Розпочнеться фестиваль «Галицька дефіляда» в парку Шевченка сімнадцятого червня Зеленою п'ятницею. Саме в цей день на гостей свята чекають майстер-класи з приготування страв з дикорослих рослин.
Коли ще на городі все, що не повиростало, то, власне, вже мати мачуха, лобода є в полі чи в лісі, ми її назбираємо, помиємо, покришимо і навчимо тернополян готува-, добувати вітаміни, власне, з, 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 цих, з цих, з цих продуктів.
Другий день буде ситним, страви переважно із домашньої птиці за рецептами Дар'ї Цвек. А останній день фестивалю пройде під назвою «Солодкої неділі».
Багато господинь зголосилися, здається, вже в нас є до, до двадцять п'ять господинь, які будуть змагатися, хто з них сама, сама краща, змагатися в приготуванні печива, сухого печива. І, е, будуть, е, будуть журі, буде, буде журі визначати переможця. І після того, як журі визначить переможця, це печиво буде роздано тернополянам, і тернополяни також зможуть, е, по-, е, скуштувати це печиво разом з чаєм чи з кавою на цей день.
Не обійдеться і без музики. На літній естраді парку гостей фестивалю чекатиме денна та вечірня програми.
На денній сцені будуть відбуватися всілякі різноманітні події, де приймати будуть участь і діти, якісь там колективи, які зголосилися і хочуть показати свою творчість тернополянам. А вечірня програма буде складатися переважно із гуртів, переважно етнорок, етнопоп.
Буде і чимало оригінальних конкурсів: хто швидше наліпить вареники, хто швидше їх з'їсть або понадкушує яблука. Кажуть, не обійдеться і без призів та частувань. До слова, є у фестивалю і свій символ – кібервуйко.
Кібервуйко. Він де зеленого кольору. Ну, наш чоловічок буде прекрасніший, як ті, які нам підкинув сусідній, е, сусідня держава в Криму. Він буде мати десь дванадцять-п'ятнадцять метрів висоти, тримати певні атрибути, е, така е, вилка, така як пів того стола, і друга буде ложка така.
І додають, брати з собою на фестиваль потрібно гарний настрій та апетит, а враження гарантовані.